Привіт, колеги! Сьогодні ми познайомимося з оновленою класичною базою улюблених щенят. Це великий ігровий набір «Рятувальна станція» зі звуковими ефектами. Давайте зазирнемо всередину і дізнаємось, що робить цей набір справді унікальним. До набору входять фігурка гонщика, синій рятувальний автомобіль та повноцінна рятувальна станція з двома поверхами висотою 50 см. Фігурка гонщика має точно таку деталізацію, як у мультсеріалі, а також рухомі голову і лапки. Особливостями станції є ліфт, який доставляє цуценят із першого поверху до командного центру, жолоби для швидкого спуску прямо в рятувальні автомобілі, спеціальна стійка, якою райдер спускається з другого поверху, ефектна підзорна труба для планування рятувальних місій та звукові ефекти, які створюють атмосферу справжньої операції. Чому цей набір точно сподобається малюкам? Через інтерактивність. Ліфт, жолоби, рухомі деталі – усе для активної гри. Також завдяки улюбленим персонажам у комплекті вже є Гонщик, один із найпопулярніших героїв. А ще гра розвиває уяву, навички командної взаємодії та логіку і виготовлена з безпечних матеріалів, сертифікованих компанією Spin Master. Цей набір – ідеальний подарунок для маленьких фанатів пригод, командної роботи та улюблених героїв із мультсеріалу «Щенячий патруль».